Ось такий, дівчаточки, вийшов у мене пиріг. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Хочу зробити тертий пиріг з творогом, дівчата, зробимо зараз. Значить так, що я беру? Масло. Це маргомасло, маргарин, дешеве масло. Тут у мене двісті грамів, я поклала сто. Так, тепер чотири ложки цукру я покладу. Це буде десь сто грамів. Приблизно так. Яйце. На кінчик ложечки я покладу солі. Це так, для смаку. Так, а ще я покладу, дівчата, ложку смальцю. А в кого нема смальцю, то кладіть двісті грамів маргарину чи то масла. Кому що не жалко, в кого що є. Так. Спробую зараз це розтерти. А ще я хочу покласти ложку майонезу. В кого є сметана, покладіть сметану. У мене немає сметани. Оце діло я зараз буду розтирати, а потім замішувати в борошні. Борошно, я не знаю, скільки треба борошна, зараз буду замішувати, потім побачимо. Круте тісто треба зробити. Це ситочко у мене влазить десь триста п'ятдесят чи чотириста грамів борошна. Як завжди, не хвилюємося і все вийде. Ой, пахне так гарно. Можна ванільки трішки покласти, але я не буду класти, а ви покладіть, як хочете. Сюди я ще покладу чайну ложку розпушувача. От. Але я колись робила тертий пиріг, дівчата, без розпушувача. Пісочне тісто. Так що все вийде. Ось таке, дівчаточки, тісто виходить гарне. Так, тепер візуально я його ділю. Тепер, дівчаточки, дві третіх, більшу половину я кладу просто в холодильник. Так.
А меншу половинку, одну третю, я кладу в морозилку на тридцять хвилин. Так, дівчаточки, у мене є пакет сиру творожного, сто вісімдесят грамів там у мене. Тепер я кладу ложку цукру сюди і теж на кінчик ложечки солі, це щоб придати смаку. От. Ванільки не кладу. Ну, все повинно смакувати таким своїм смаком. Так. Сир я вже приготувала. Приготувала ще ось вареню смородинову. Ось моє тісто з холодильника. Я приготувала ось таку форму. Поклала пергамент, як завжди, я завжди кладу пергамент. Помазала олійкою. Тепер я оцей, оце тісто розкладаю по формі тоненько. Так, дівчаточки, тісто я розіклала. Ось так, трішки наче з бортиками. Тепер розкладаю я сюди сир спочатку. Смачно буде, запевняю, дівчата. У мене слиня вже тече. Хочеться так інколи зробити таке щось, наче святкове, щось таке, з таким з настроєм. Тепер смородинову вареню. А взагалі-то хто яку хоче вареню, таку й кладіть. Тепер дістаю я той кусочок менший тіста і зверху тру на тертушку. Я ставлю чайник, а пиріг хай трішки холоне. Поки чайник закипить, я покажу в розрізі. Дівчаточки, пиріг готовий вже. Трішки зверху цукровою пудрою присиплю. І чай вже зробила. Зараз скуштую. М. Дуже смачно. М. А я всім хочу побажати, як завжди, миру, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові! До зустрічі!